Якщо ви ще не були цього тижня в Пенні, то мерщій біжіть туди, бо таке буває дуже рідко. Зараз там червоні цінники майже на всіх продуктах. Наша улюблена гречка, горох, копчений лосось, італійські макарони, 5-літрова олія, а відділ там, де солодке, люди просто згрібають руками. А от полиці з м'ясними продуктами наполовину пусті, адже там червоні цінники майже на кожному продукті. Безлактозне молочко, пасти Елмекс. Майже кожен другий виходить з магазина з таким повним візочком, що я просто в шоці. Ми також добряче так прикупилися. Ну а після Пенні я обов'язково завжди заїжджаю до Лідла, тому що тільки там я можу знайти свій улюблений гарячий шоколад. До речі, рекомендую, хто не пробував, обов'язково спробуйте. Він просто бомбезний. На закупи ми ходимо один раз в тиждень, щоб не ходити кожного дня, тому у нас вийшли ось такі три немаленькі сумочки. Ну а до гарячого шоколаду я взяла нам тортик із Лідла. До речі, також смачний. Ну а більше інформації про життя в Чехії я розповідаю в своєму інстаграмі, тому підписуйтеся, кому цікаво. Всіх обняла.